Ви знаєте, мабуть, було б моветоном почати з того, що користувачів в онлайні в Україні більше не стає, що середній чек в сталих категоріях падає, і що ми з вами, як і наші клієнти, дуже сильно чутливі до інфоприводів, на які ми просто не можемо впливати. Ми навіть для цього форуму проаналізували перший квартал 2025 року, щоб побачити, як змінилися онлайн-покупки після скандальної розмови Зеленського Трампа і Трампа в овальному кабінеті, про який неодноразово згадували вчора на сцені. І ви бачите, що трафік, він, до речі, не просів, а от конверсії просіли і динаміка зменшилася. В цілому, мені здається, що головне слово цього року – це ефективність для кожного бізнесу. І вчора Андрій Федорів на сцені сказав дуже класну річ про роль маркетинг-директора сьогодні, що маркетинг-директор має жонглювати і балансувати між дуже-дуже великою кількістю задач. І це задачі і по створенню великих сенсів, і задачі, які от зараз працюють прямо на результат. Оскільки ми в Promodo відповідаємо за те, щоб у наших партнерів і клієнтів були гарні результати, сьогодні я хочу з вами поділитися простими, швидкими і, основне, недорогими рішеннями, їхніми кейсами, як ви можете отримати додатковий дохід і трошки краще конвертувати користувачів. Ви знали, що в FMCG і рітейлі, та точно знали, <laughs> 52 до 52% revenue генерують light buyers. Підніміть руку, хто знає, хто такі light buyers. О, клас, значить, я розкажу. <laughs> А light buyers – це люди, які не купляють ваш товар або купляють супер рідко. Це нелояльні до вас користувачі, і якщо вони купляють, то рішення про покупку вони приймають на основі ціни, зручності або імпульсу. Тому сьогодні я свій виступ побудувала навколо того, як працювати ще не з лояльними покупцями, а тими, хто вас може купити. У нас є такий дуже класний клієнт КЛР. Це перевізник автобусний. Він працює в 16 країнах Європи. І він конкурує і має конкурувати з такими велетнями, як, наприклад, FlixBus.
У нього є 50 маршрутів. Це маршрути дуже популярні, це маршрути, які мають великий попит. І от у них було налаштовано 100 груп оголошень. Треба тут сказати, що всі квитки у КЛР продаються онлайн, і логічно, чому це пошукові оголошення, тому що ми тут працюємо внизу воронки, і, власне, це прям конвертація класна, тому що ми відповідаємо конкретно на запит користувача. Чому було 100 оголошень налаштовано, теж поясню, тому що є, наприклад, Київ-Прага, і це одна група оголошення, Прага-Київ – це друга група оголошень. Так. І в чому, власне, була проблема? По-перше, вони зустрічалися з великою кількістю помилок, оскільки всі ці групи оголошення в Гуглі були налаштовані вручну, помилки де виникали, щоб їх менеджерити ці кампанії, тому що рейси відміняються або скасовуються, змінюється ціна, може змінюватися URL посадкової сторінки, і дуже швидко ці зміни вносити в ручну кампанію достатньо складно. Але головна проблема, з якою вони звернулися, те, що автобуси часто були не заповнені. Це досить, якщо ви подивитесь, це досить довгий маршрут, досить складний маршрут, і треба було знайти, як це, власне, пофіксити. І ми подумали, окей, на кожному з таких маршрутів є дуже багато зупинок. Це зупинки в невеличких містах. І очевидно, що люди ж можуть їздити не тільки з Києва в Прагу, а вони можуть їздити, наприклад, з Києва в Тернопіль, з Тернопіля в Ужгород, з Мукачева в Жиліну, з Перешова в Злін, в Брно. Тобто таких комбінацій ми нарахували до 1000 на один маршрут. А отже, нам можна було охопити оцих додаткових користувачів, більше користувачів, налаштувавши 50 тисяч маршрутів. Ну, тут задачка якби залишалась в малому. Треба було якось вручну налаштувати ці 50 тисяч маршрутів. Щоб це зробити, ми порахували, що потрібно було 5 спеціалістів, які будуть працювати по 8 годин 31 день, налаштовуючи 467 груп оголошень і витрачаючи одну хвилину на кожен. Ну, якось звучить не дуже ефективно, правда? І така би команда обходилась би КЛР в 5 тисяч доларів на місяць мінімум. Ми придумали, як автоматизувати цей запуск. І разом з нашим інструментом автоматизації пошукової реклами GMOS нам вдалося запустити ці 50 тисяч оголошень всього за 3 години руками одного спеціаліста. Як ми це зробили, теж розкажу. По-перше, ми зрозуміли, очевидно, що вся актуальна інформація, вона міститься в фіду даних. Ми трошечки там її змінили структуру для того, щоб вона класно працювала з GMOS. І підключили цей фід даних до нашого інструменту GMOS. Що він звідти витягує? Він витягує назви напрямів, ціну квитка і URL посадкової сторінки.
Таким чином, він на основі цих даних генерує ключові слова сам і сам створює копії самих оголошень. Тобто ми створили такий шаблон, щоб, наприклад, ціна у нас одразу попадала в заголовок оголошення пошукового. І тексти він теж створює. І, власне, він сам запускає ці реклами в Google Ads, знову ж таки, по налаштуванням, там, по бюджетам, по стратегіям і так далі. Але найголовніше, ми ще з фіда даних тянули маркер актуальності. Тобто, якщо ціна в фіді квитка мінялася, вона автоматично міняється і в пошуковій рекламі. Якщо, наприклад, маршрут скасувався, то реклама зупинилася. І навпаки, якщо, наприклад, в автобусі з'явилися нові місця, то знову ж таки ми бачимо, що реклама оновилася. Таким чином, перезапустилася. Таким чином, нам вдалося оцим простим достатньо рішенням охопити нових користувачів, яких, наприклад, автоматичні кампанії типу Performance Max, вони взагалі на них не звертали увагу, тому що всі ж ці маршрути, вони з дуже маленьким попитом. І це достатньо ефективно і класно для клієнта, тому що ціна за клік мінімальна, там конкуренція мінімальна. Більше того, для перформанс-кампанії ці користувачі, вони дали додаткові сигнали по аудиторіям, кого ще охоплювати. А що ми зробили для Light Buyers? Ми дали їм зручні результати, тому що вони в пошуку бачили, що квитки продаються саме на той маршрут, який їм потрібно. Ну і найголовніше, що КЛР продав 5 разів більше квитків, збільшивши бюджети на пошукову рекламу, а ми повністю всі небрендові кампанії автоматизували всього на 14,5%. І це буде працювати, типу, скільки ми скажемо. Тобто один раз за 3 години налаштували, все, супер, це додатковий дохід, який постійно буде працювати для нашого клієнта. А що для них важливо для Light Buyers і в цілому для українців, це ціна. Тому що 34% українців, вони чутливі або дуже чутливі до ціни. І нам треба щось з цим робити. Я впевнена, що ви <laughs> багато хто з вас робить з цим щось і придумує класні промоакції. Але для цього давайте проведемо експеримент. Якщо що, можу попросити вас зайти в налаштування вашого телефону в екранний час і подивитися в програму, скільки часу ви витрачаєте на Інстаграм на день. Да, <laughs> у вас щось інше, ви на щось інше підсіли, да? Я, до речі, тут грішу, тому що в мене в середній час в Інстаграмі 72 хвилини, 72 хвилини на день. І от ми теж всередині провели таке невеличке дослідження і подивилися, що за 5 хвилин ми встигаємо передивитися 70 постів. З цих 70 постів 14 постів рекламні. Тут трошечки помилочка, але якщо ви помножите ваші оці хвилини, точніше, розділите 14 на 5 і помножите цю цифру, там 2,8 виходить, на ваші хвилини, вийде, власне, ця сума, Та реклама, яку ми продивляємося в Інстаграмі. В моєму випадку це 202 рекламних поста на день. І це тільки в Інстаграмі. Як в цьому всьому клатері і шумі виділитися брендам, які продають не десяток, не сотню, а тисячі або десятки тисяч товарів? І у нас є теж рішення для цього. Це наш інший інструмент, який називається Feed Optimizer. Його головна задача в тому, щоб автоматично ставити стікери з важливою інформацією прямо на фотографію вашого продукту в товарній рекламі Мета. Насправді, це рішення існує не тільки у нас. Ви точно бачили його, наприклад, у рекламі Ансвера або у рекламі Сінсея і так далі, як воно, власне, працює. Тобто ми всі досліджуємо, що важливо, які фактори впливають взагалі на рішення покупця зробити покупку. А це можуть бути і фактори, які підв'язані вже є у вашому фіді даних, продуктовому фіді, і ваші якісь УТП. Наприклад, не знаю, у вас швидка доставка або безкоштовна доставка. Значить, нам треба дуже швидко показати це саме на креативі, щоб просто людина одразу це побачила. Або ви знаєте, що для людей у вас мультибрендовий магазин дуже важливий логотип цього бренду, і вони так частіше купляють. Звісно, ми можемо і хочемо завжди підтягувати сюди ціну, і хочемо, щоб вона не змінювалася. Але щоб не залучати дизайнерів, ми просто підключили продуктовий фід до нашого feed-оптимайзера, а дизайнера попросили тільки розробити такі шаблончики оверлеїв, які вони би кріпили автоматично, <laughs> точніше, оверлеї, які Feed Optimizer буде автоматично поміщати на ці товари. Для прикладу, тому що достатньо складно розказувати, з нашим прекрасним клієнтом Goodwine кейс полягав в тому, що вони продають алкогольну продукцію. А за законом вся алкогольна продукція має маркуватися, що надмірне вживання алкоголю може бути шкідливим для вашого здоров'я. Уявіть, скільки товарів треба і скільки часу дизайнерів, щоб на кожну сторінку це все приклеїти. Тобто ми просто намалювали оверлей. Окрім цього, ми визначили, що для користувачів важлива країна виробництва. Це може бути Нова Зеландія, Італія, Франція, і цю інформацію ми підтягували, власне, з фіда. Ціна, знову ж таки, тягнулася з фіда, якщо вона в фіді мінялася, тобто акція відмінялася, то автоматично на картинці і в рекламі, знову ж таки, це відмінялося. Або що це за вино взагалі? Червоне, рожеве або біле. І тільки це рішення, на яке ми витратили, по-моєму, 3 дні, Дало в 4 рази більше конверсій і більше, ніж вдвічі більше дохід. З тим, що бюджети взагалі не знизилися. Наступний кейс, я його обожнюю. Я коли його почитала, я така: боже, це геніально просто. Ви знаєте кейс, ви знаєте Casio бренд, і один з найпопулярніших годинників в світі – це G-Shock. Вони зіштовхнулися, це не наш кейс, але вони ж зіштовхнулися з наступною проблемою, що у них постійно росте трафік, але коефіцієнт конверсії достатньо низький. А значить, що люди заходять на їх сайт і купують десь не на їхньому сайті. До речі, про це каже і Google, тому що 62% користувачів, вони коли бачать в блоці Google Shopping товар, вони потім ідуть і порівнюють з конкурентами ціну перед тим, як купити. І що зробили G-Shock? Вони у нас, я думаю, що у вас у всіх, багато в кого, у кого є онлайн-магазини, з'являється попапчик, типу знижка 10% або 5% на першу покупку, там через декілька хвилин, як тільки юзер заходить на сайт. А вони взяли і зробили цей попапчик на основі поведінки, коли юзер копіює назву моделі, йому показується попап зі знижкою на покупку. Уявіть собі, тільки це рішення підняло конверсію на 40%. Я така: what? А ще один кейс, про який хочеться поговорити, і він не новий, але мені здається, ми як мантру все одно постійно повторюємо, тому що реально 100% клієнтів, які використовують гейміфікацію, от вона завжди успішна. І гейміфікація на сайті, вона може бути дуже-дуже різна, це можуть бути різні механіки, більш прості, які можна розробити буквально там за 2-3 дні, трошки складніші, які там потребують 2 тижнів, але тим не менш це рішення, яке завжди приносить додатковий дохід, додатковий мільйон-два доходу буквально за пару тижнів. В середньому по нашим клієнтам ми бачимо, що 35% промокодів, які отримує користувач, він витрачає одразу на покупку на сайті. Більш того, цей інструмент класний ще чим? По-перше, ми отримуємо верифіковані імейли. І це база, з якою можна працювати. По-друге, ми гейміфікацією можемо отримувати будь-яку додаткову інформацію. Наприклад, ми от для Стілуса робили на День закоханих жабок, і там треба було просто вибрати жабку, поцілуючи яку ти міг перетворити її на принца. І якщо ти не вгадував, то ми ще там просили телефон, але можна ще просити, наприклад, не знаю, в якому місті ти живеш, який твій улюблений колір, будь-яку інформацію, яка допоможе вам після персоналізувати ваші повідомлення прямі через канали email, наприклад, персоналізувати ваше повідомлення, да, в кінці. Тобто супер класно. Це кейс Інфошина, ми насправді дуже багато їм механік запускаємо. Кейс останній з Великодня.
Але до цього ми теж мали рекорд, коли 60% промокодів використовувалися одразу для покупки. 60%. І за одну таку от гейміфікацію, яка триває там 2-3 тижні, ми отримували 4-5 тисяч верифікованих нових контактів, з якими можна взаємодіяти. Наостанок хочу сказати, що взагалі ми бачимо, як дуже активно міняється поведінка користувача онлайн, і SEO з Search Engine Optimization стає Search Everywhere Optimization. Покоління Z, вони, це категорія beauty, вони взагалі йдуть шукати товари в Google в четверту чергу. Вони спочатку йдуть в TikTok, потім в YouTube, потім в Instagram і тільки потім в Google. Разом з тим ми тут не бачимо чата GPT. А теж спеціально для цього форуму ми проаналізували українські e-commerce сайти на те, скільки в середньому вони вже зараз отримують прямих транзакцій з чата GPT, і це, бачите, 3. Поки що цифра ця не дуже гучна, здається, але ви тільки подивіться на динаміку першого квартала. І це буде ставати більше і більше, тим паче, що буквально 2 дні назад ChatGPT анонсував, що вони запускають шопінг в чаті GPT для прямих покупок. Те саме з трафіком. Ми бачимо, що зараз ще трафік мінімальний 0,02%, але знову ж таки повторюся, в Америці чат GPT, частка комерційних запитів в чаті GPT вже сягає 6,1%. Для порівняння в Гуглі це 6%. Тобто це буде настільки активно розвиватися, що нам просто зараз не можна чекати і вже треба випробовувати всі можливі способи для того, щоб підлаштуватися під нові реалії. Цим я хочу сказати, що іноді ми дуже багато ресурсів і часу витрачаємо на речі, які можна упростити. Тому давайте спрощувати все, що можливо, щоб створювати нові великі сенси, щоб бути в тренді і встигати за тим, як активно і швидко змінюється цей світ. Дякую.